У межах п'ятого форуму обдарованих учнів і лідерів учнівського самоврядування закладів професійно-технічної освіти в Сумах провели хакатон «Інновації у моїй професії», який зібрав креативну, розумну та талановиту молодь, педагогів-наставників, майстрів виробничого навчання, представників влади та потенційних роботодавців. На кадровому майданчику майбутні кухарі, електрозварники, будівельники, швачки, фотографи та представники інших галузей цікаво презентували власні інноваційні проєкти, спрямовані на розвиток громад та підвищення якості життя населення.
Наш проєкт – це STEM підхід у фотографії, створення палаючого фото. Це не просто фотозйомка в нас сьогодні була, а це творчий експеримент, який поєднує мистецтво і е, саме науковий підхід. Дуже цікаво вчитися на даній спеціальності, тому що у нас досвідчені викладачі і майстри, вони підтримують всі начинання, підтримують наші креативні і нестандартні ідеї, і наш проєкт цьому підтвердження.
Фотографія, вона була, є і буде ще. Жодне ШАІ не може а, змусити людину показати свої відчуття. Фотографія – це не тільки про інженерію, це ще й про душу і про розкриття свого внутрішнього світу дуже, дуже часто. А фотографія – це самовираз, фотографія – це хобі, фотографія – це бізнес, фотографія, а, мобільна фотографія, рекламна. Вона багатожанрова професія. І саме ми навчаємо її, ну, будь-яким навіть отаким ось проєктами втілювати в житті, і це буде комерційно потім подальше вигідно, тому що це актуально. Хеллоуіни, це актуально комусь показати свою якусь буремну натуру через контакт з полум'ям. Звертайтеся до нас в П Т О, Д П Т Н З, Сумський центр дизайну та сфери послуг. Ми будемо вам раді.
З дитинства мені дуже сильно подобалась кухня, я слідкував за мамою, ну, за всіми родичами. Мені подобалось, я пробував їм допомогти. Потім дивився програми, такі як «Мастер-шеф» і всю кухню. І вирішив стати кухарем. Сьогодні презентую мікрогрін і буду готувати салат практично. Мікрогрін – це не просто паросточки, це рослини, рослини е, овочів або трави. Незважаючи на їх маленький вигляд, вони дуже сильно корисні. В них багато вітамінів, мінералів і, ну, це корисно. Мені все подобається. Ну, мені подобається навчання. У нас дуже гарні вчителі.
Гарні одногрупники. Ну, мені все подобається.
Ми до себе запрошуємо на навчання за професіями на базі дев'яти класів: кухар, офіціант, бармен, одразу три професії. Якраз у нас <laughs> Денис першокурсник тільки. Так, далі у нас кухар-кондитер і кухар-продавець продовольчих товарів. На базі одинадцяти класів ми готуємо кондитера-пекаря і кухара, продавця продовольчих товарів.
Свою професію я вибрала за покликом серця. З дитинства я гралася в лялькову кухню, і вже тоді я знала, що мені це по душі, я люблю це робити.
Ми зрозуміли, сімейний підряд. Бажаємо тобі успіхів, на все добре, було дуже цікаво. А ми продовжуємо.
Коли в дев'ятому класі я прийшла на екскурсію до нашого закладу, я була впевнена, що я хочу сюди поступити і навчатися саме наших майстрів, наших вчителів.
Професію маляр-штукатур вважають однією з найзахоплюючих і цікавих. Хороший маляр – це художник.
Вони завжди нас підтримують, вони дуже добрі.
Проводитися. Секретами цієї професії поділиться Владислав Верченко з Державного професійно-технічного навчального закладу.
Ми зможемо з ними спілкуватися як з подругами, вони завжди нас підтримують. Вони дуже професійні, вони знають дуже гарно свою справу, технологію, вони гарно працюють з різним інвентарем та машинами.
Ми вас слухаємо.
Аграрний ліцей.
Це дуже надихає працювати з такими майстрами.
Троя Владислав, випускник дві тисячі двадцять.
Над цим проєктом я працювала вже рік. Я е, куштувала різні види гарбузів, пробувала різні технології приготування. Дуже багато страв я готувала разом з моїм майстром виробничого навчання. Ми дуже плідно готувалися, не покладая рук. Дуже багато страв, дуже цікавих ми використовували, готували.
Ілюша, ти закінчив вже? У нас запитання до тебе є, можна?
Але на сьогодні ми вирішили приготувати саме цю моностраву, бо вона показує дуже велику кількість текстур, видів приготування та стадій гарбуза.
Скажи, будь ласка, а хто вплинув на твоє рішення по вибору твоєї професії?
Я представляю Сумський центр професійно-технічної освіти.
Сьогодні мене запитали, з якими емоціями у мене асоціюється професія будівельника.
Е, Це заклад дуже сучасний, провідний.
Спочатку я хотів заперечити, що емоції – це театр, а і музика.
Ми запрошуємо на навчання кухарів, кулінарів борошняних виробів, а в подальшому у нас планується відкриватися нова професія за кухарем закладу освіти.
А будівництво – це справа сили і професіоналізму.
Це зараз, зараз актуально, зараз іде реформа шкільного харчування, а саме хто, як не ми, навчимо цим всім тонкостям і по технологіям підготування висококваліфікованих робітників.
Але мене захопило, і я міркую. Хтось будує у Тіктоці своє визнання в соціальних мережах. А ми любимо свою справу з бажанням творити комфорт, комфорт та благополуччя, надію, нескореність і могутність моєї держави.
Запрошуємо до нас, до навчання, саме до нашого закладу, де ми навчимо всіх вам новітніх технологій і в подачі, в приготуванні, і взагалі в усіх спектрах, спектрах кулінарного мистецтва.
Впевнено крокувати до успіху, разом за нами майбутнє. Змінимо цей світ на краще. До цього додам декілька компонентів: інформація, штучний.
Саме у нас ви навчитеся всьому.
Я навчаюсь в вищому професійному училищі будівництва та автотранспорту.
Е, ну, я створив свій власний стартап, енергоефективні, розумні, екологічні, безпечні ціною коштом.
Мені сімнадцять років, навчаюсь на першому курсі. Умови дуже гарні, дуже, мені дуже подобається.
Е, комфортні та зручні, е, щоб усі були щасливі, в злагоді і мирній Україні.
Учителі, всі викладачі, усі дуже гарні, все, все викладають дуже хорошо. Зараз в Україні в нас дуже складна ситуація. І я думаю, в подальшому буде дуже ця професія електрозварник е, потребуватись в нашому світі, в Україні. Тому для- я для себе і обрав цю професію. Кожного року ми святкуємо Новий рік, і кожного року в нашому закладі е, ставиться ялинка, і я подумав, що до ялинки буде гарним доповненням такий красивий олень, який я зробив власноруч.
Навчаюся в Сумському вищому професійному училищі будівництва і дизайну на другому курсі по професії кравець-закрійник. Хочеться створювати сучасні дизайнерські вироби, щоб кожен міг обрати для себе, що подобається.
Ми представляємо свій навчальний заклад, ми представляємо професію кравець-закрійник. Ви бачите, тут представлені вироби, які виготовлялися дітьми другого курсу з професії кравець. Ми ці, ці вироби виготовляли в рамках соціального проекту. Ми вже більше року працюємо над цим проектом. Цей проект націлений на те, щоб діток залучити до підприємницької діяльності, для того, щоб вони вже мали змогу на другому курсі навіть заробляти свої кошти, відкривати свої, свою власну справу. Також націлені на гранти.
Сумське вище професійне училище будівництва і дизайну готує кваліфікованих робітників різних напрямків: будівництва, громадське харчування, сфера послуг і б'юті-індустрія. Запрошуємо на навчання.
Я навчаюсь в державному навчальному закладі Сумському міжрегіональному вищому професійному училищі на професії електромонтер з ремонту та обслуговування е, електроустаткування, електрогазозварник.
Електроустаткування.
Е, Я закінчив другий курс. Ця професія дуже цікава. Також я вибирав цю професію за класним керівником. Мені сказали, що це один із найкращих класних керівників, та вони навчають чомусь. Людмила Миколаївна Овчаренко.
Ну, я ще й майстер.
Да.
Тобто я два в одному, я майстер і класний керівник, і практичних навичок ми навчаємося разом із Володією. От все, що ми зараз зробили по проєкту, працювали разом.
Я представляв проєкт «Розумна будівля, розумний дім». Це про електромережу та розумні функції в будинку.
Користуючись нагодою, хочу сказати, що у нас навчальний заклад один із найкращих не тільки в області, а в Україні. У нас на сьогоднішній день діє аж чотири центри. Ми підготуємо велику кількість дітей з різних спеціальностей, практично з усіх галузів, із автомобільної галузі, із харчової, з електротехнічної галузі. І хочу ще звернутися до батьків, щоб вони не боялися віддавати дітей у профтехосвіту. Профтехосвіта – це майбутнє, це можливість дитині отримати хорошу, кваліфіковану професію, з якою він зможе, ну, так знаєте, йти по життю дуже виважено і дуже впевнено. Тому хай приходять, ми їх чекаємо і на професію електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування в тому числі, тому що ця професія на сьогоднішній день, з моєї точки зору, А я думаю, що вона правильна, одна із самих важливих.
Підготовка кваліфікованих трудових ресурсів Сумщини залежить від ефективного функціонування закладів професійно-технічної освіти, яка є потужною складовою економіки регіону, оскільки вже сьогодні маємо прогнозувати повоєнну відбудову України.
У нас в закладах навчається більше семи тисяч здобувачів освіти в закладах професійної освіти. І сьогодні ті дітей, яких ми побачили, тих здобувачів, учнів, ну, це зірочки. Ми, звісно, пишаємося, і коли е, представляли свої проекти, то, е, ну, знаєте, це тішить. Це дійсно майбутнє. Сьогодні у нас в рамках тижня ще проводився такий хакатон інноваційних проєктів. Було представлено дев'ятнадцять проєктів наших обдарованих учнів. І сьогодні сумські наші заклади представляли безпосередньо нашим роботодавцям і соціальним партнерам, показували це все нашим стейкхолдерам. І це були такі креативні проекти, тобто діти самі придумали, разом з майстрами вирішили, як це зробити. І сьогодні спільно з майстрами вони представляли ці шедеври. Я по-другому не можу сказати, тому що це такі витвори мистецтва просто були. Це дійсно були сьогодні представлені талановиті такі проекти по робітничим напрямкам. І онлайн підключалися всі заклади. От дев'ятнадцять проєктів сьогодні було представлено в різних напрямках. Тому е, є над чим задуматись нашим соціальним партнерам, і ми говорили так: обов'язково наша задача представити, ваша задача взяти до себе цього випускника на роботу і забезпечити першим робочим місцем. Є впевненість за майбутнє, то буде кому нам відновлювати Україну, і я бажаю всім нашим сьогоднішнім учасникам нашого хакатону, який був представлені інноваційні проекти, я бажаю всім втілити це в життя, ці всі проекти і, звісно, бути успішними.
Також у межах тижня професійної освіти було проведено засідання регіональної ради профосвіти, під час якого директорка профільного департаменту Вікторія Гробова представила загалу нову цифрову розробку, що покликана об'єднати зусилля держави, освітян та роботодавців для вирішення проблем працевлаштування молоді.
Зустрічаючись з нашими підприємствами, з керівниками підприємств, просто з підприємцями, які працюють в галузях економіки, голова адміністрації от буквально на кожній нараді, коли проговорюють такі, які проблемні, які виклики, це перший виклик – це є кадри. Тому оновлення кадрової політики, підготовка кадрів і для кращої комунікації, от за ініціативи голови обласної адміністрації Олега Олексійовича, ми створили зараз платформу на сайті Департаменту освіти, Для такої більш гнучкої комунікації, для двостороннього такого руху, щоб бачили всі, хто хочуть здобути робітничу професію, хоч це випускник школи, я вже говорила, хоч це доросла людина, яка хоче перенавчитися і отримати іншу професію, то вони можуть зайти на наш сайт за покликом «Професійна освіта», знайти там для себе всю інформацію і залишити інформацію, яку потрібно дати заявку на підготовку такого фахівця. І ми, звісно, це інтерактивна така у нас сторінка, тобто ми будемо цю обробляти інформацію і будемо допомагати нашим підприємствам підготувати кадри. Сьогодні ми вже обговорювали це, вже ми почули сьогодні по двом напрямкам підготовку, яку треба нам підготувати і по верстатникам, і по водіям, і по електромонтерам, ну, і електромонтажникам. Тому ми сьогодні вже обговорили деякі питання от, в такому живому спілкуванні на регіональній раді професійної освіти. Тому такі спілкування, такі корисні, тому я всіх закликаю користуватися цією платформою і нам давати інформацію, щоб ми спеціально готували ті кадри, які потрібні зараз економіці.
Освітяни Сумщини докладають максимум зусиль, аби роботодавці регіону отримували кваліфікованих спеціалістів, здатних адаптуватися до швидких суспільних та економічних змін, а випускники закладів професійно-технічної освіти на високому рівні оволоділи професіями та стали затребуваними на ринку праці.
Слава Україні! Героям слава!